Тиша дзвенить, наповнює нас змістом, най не болить, най
Добрий день, мої малята! Подивіться навкруги, як помінялось усе. Дерева поміняли колір, вони стали червоні, жовті, оранжеві. Подивіться на небо. Небо не голубе, не синє, небо сіре. Йде дощ. Холодно, треба тепліше одягати. Я одягаю шапку, куртку і навіть шарфик. Подивіться униз. О, як багато листочків. Різні кольорові упали. Дерева стоять холодні, голі. Подивіться. Нема листочків. Вітер позривав з дерева, і листочки впали на землю. Це прийшла до нас у гості пора року осінь. Я люблю осінь. А ви любите осінь? Давайте зараз разом будемо запам'ятовувати, що таке осінь, і будемо разом любити осінь.
Восени часто йде дощ. Дощ треба парасольку. А у вас є парасолька? Парасолька ховає нас від дощу. І я буду гуляти під дощиком. Ось так. Я люблю осінні квіти. Подивіться, діти. Дощик зробив квіточки мокрі, а квіти різні-різні. Ось такі. Ще ось такі. А ще ось тут. Мої маленькі дітки, беріть за руку маму і тата і ведіть їх гуляти і шукати осінь, і дивитися, спостерігати, як листочки падають, як дерева поміняли свій колір, як листочки вкрили траву, які різні квіти є поруч з вами. Ось таку прогулянку зробіть разом з батьками. А я з вами прощаюсь. До побачення і зустрінемось завтра.